Сесія Львівської обласної ради в оточенні мітингарів. Під стінами сесійної зали вже вкотре зібрались представники перинатального центру, аби нагадати депутатам про свої проблеми. Поруч із ними пікетували представники громади рибалок Львівщини. Останні вимагали смітникову люстрацію для керівника рибінспекції області.
Скажемо керівнику рибінспекції. Ганьба! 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 Це нове робоче місце для Кравця Леоніда Миколайовича. Шановний керівник рибінспекції, отут твоє сьогодні робоче місце.
Депутати намагались вирішити проблему рибалок ще напередодні. Навіть запросили на сесію керівника Леоніда Кравця. Та він запрошення проігнорував. Прошу пряму мову.
Звичайно, що було повідомлено, щоб він також був прибув і виступив на сесії обласної ради перед депутатами, розповів про ці всі заходи, які він вживає, про свою діяльність. Є така інформація, що десь чоловік захворів.
Не обійшлось на сесії без гучних заяв, приміром, позбавити громадянства осіб, причетних до терористичних організацій Л Н Р та Д Н Р.
Якщо е, рішення наше буде підтримане депутатами Верховної Ради, зокрема від Львівщини, будуть внесені зміни в Конституцію і зміни в цей закон, то президента буде повний інструмент і право позбавляти таких громадян е, власне України цього громадянства.
Перинатальний центр депутатської уваги теж не оминув. Відновити зруйнований пологовий будинок обранці планують уже до кінця року. Підрахували й кошторис. Якщо сто двадцять мільйонів гривень не вистачить, залучатимуть кошти приватних інвесторів. Христина Величанська, Роман Бруцяк, програма «Очі на Львів Т Б».